Усім привіт! Чим можна здивувати, потішити рідних і що доречно приготувати у вихідний день? Рекомендуємо зупинитися на дивовижній яловичій рульці. Тож не зволікайте з переглядом, звісно, ставте лайк та робіть перепост. І ми починаємо! Розпаливши піч, перев'язуємо м'ясо джутовим шпагатом. Це допоможе рульці зберегти форму після приготування. Скористаємося готовим маринадом. Японська приправа Мірін для цього підійде ідеально. Вона має солодкий присмак і містить алкоголь, але не хвилюйтесь за це. При термічному впливі алкоголь випаровується. Тепер м'ясо поливаємо запашною олією зі спеціями і ретельно втираємо. У мангал висипаємо гаряче вугілля, ставимо решітку, на неї м'ясо і смажимо. Беремо жаровню, розгортаємо фольгу і пергамент. Рульку обсмажуємо з усіх боків до золотавої скоринки. Далі кладемо яловичину на деко, беремо розмарин, журавлину і загортаємо в папір та фольгу. На жаровню викладаємо картоплю, часник і ставимо у піч. М'ясо запікаємо вісімдесят хвилин при температурі сто сімдесят градусів, а картоплі достатньо сорок або п'ятдесят хвилин, все залежить від сорту та розміру. Витягуємо страву з печі і перевіряємо внутрішню температуру. Якщо ви хочете яловичину їсти губами, то вона має бути дев'яносто градусів. Розкриваємо пакунок і прикладаємо на бамбукову тарілку. Розрізаємо нитки і прибираємо їх.
Аромат у кухні дивовижний. Революція у шлунку переходить у нестримну жагу. Швидше б все це з'їсти. Маємо надію, що ви по ту сторону екрану підготувалися і їсте щось смачне. До речі, пишіть у коментарях, чим ви зараз ласуєте, дивлячись це відео. Знімаємо м'ясо з кісточки і розбираємо на менші шматки. До нього подаємо маринований гострий перець і смачний соус, який ми зробили заздалегідь. Беремо сто грамів сметани, дві столові ложки гірчиці, пів столової ложки меду, а паростки зеленої цибулі нададуть пікантності та свіжості. Все перемішуємо. Клас. Розливаємо у менші соусниці. Прикрашаємо зеленню. Чистимо запечений часник. Він чудово пасує до м'яса та картоплі. Запашне, м'яке та ніжне м'ясо солимо та перчимо. Нарешті поливаємо страву улюбленим соусом. У мене це вишневий. І смакуємо. Дивовижний смак. М'яко, лагідно, соковито. Є бажання повторити цей вишуканий рецепт.
Перчик. А-а-а.
Я тобі ще чесночок.
М, дякую. М. Дякую.
Дякую. Нравится тобі.
Сподобалося? Отож. А ти казав меду, нащо мед? От тобі й нащо.
<laughs>
А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня.
Goodbye. Все.
До зустрічі!